Вітаю, я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Metadee Resort and Villas. Готель на третій лінії, четвірочка, проте новий готель, який мені, в принципі, сподобався. Якщо розглядали цей готель для свого відпочинку, або ж готель, або ж віли, а також при готелі є віли, то я думаю, випуск буде для вас корисним. Подивитись територію, подивитись номери і для себе зробите висновок, варто вам їхати в цей готель чи ні. Обов'язково ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал та погнали на огляд. Лобі, hello. Лобі готеля Metadee, лобі зовсім малесенького розміру, декілька стійок реєстрації, телевізор і з іншої сторони у нас місця для відпочинку. Декілька крісел, дивани, ну і в принципі все. Ось, до речі, парковка, куди вас будуть автобусом, трансфером привозити. Я в цьому готелі вперше, ще ні разу не був, але в цьому випуску будемо дивитися, дізнаватися взагалі, чи варто його розглядати, тому що з однієї сторони гори, з іншої сторони місто, до пляжу пішки далекувато, чи є у них шаттл-бас, будемо зараз дізнаватися. Кожної години їздить у нас шаттл-бас до пляжу з 9 ранку до 19:00. На території нашого готелю два басейни, але ці два басейни поєднані в одні. Один є, звісно ж, відділення для дітей, відділення для дорослих, і поруч з басейном у нас стоять шезлонги та парасольки. Досить чимало зелені, є пальми, є дерева, є зелені кущі. Територія невелика, компактна, але зелена. І готель для тих туристів, які не люблять багато ходити і хочуть, щоб все було поруч. Ось так виглядає басейн. Плавають зараз і дорослі, і діти. Є навіть каяки і є ось така доріжка, по якій можна пробігтися вздовж всього басейну.
Поруч з основним басейном у нас розташована зона саме з дитячою ігровою. Тут такий басейн глибиною сантиметрів 40, проте є гірка. В звичайний робочий час тут ще лється вода з усіх сторін, але зараз, поки обід, ця зона виключена. І головне те, що це все поруч з основним корпусом, де ви будете проживати. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу базову категорію номера, номер Superior. І давайте розпочнемо відразу з загальної кімнати. Тут у нас плазмовий телевізор, місце під речі і велике двохспальне ліжко King Size. По бокам у нас дві тумбочки. Дуже зручно те, що є розетки і є по форматі розумного будинку можна відразу виключати світло по всій кімнаті. Зона для відпочинку, картини. І виходимо на балкон. На балконі у нас два крісла, маленький столик. Взагалі у нас номер Superior Pool View з можливістю відразу зайти та зануритись в основний басейн. Ось такий вигляд має загальна кімната. Номери, чесно скажу, мені подобаються. І зараз переходимо з вами в ванну кімнату і в гардеробну. З цієї сторони у нас міні-бар, є планшет, ой, не планшет, є кавова машинка, є капсули, є чайник, тому можна буде кожного дня готувати собі каву, сейф, парасольки, халати, капці, пляжна сумка для пляжу та рушники. В принципі, все необхідне, що потрібно, тут є. З цієї сторони у нас дзеркало, фен, рушники і дзеркала. Повноцінний набір косметики в дозаторах. З цієї сторони у нас за дверми туалет і душова. Ще раз проговорю вам, що це був номер Superior, базова категорія номера в цьому готелі. Мені, чесно скажу, номер сподобався. Готелю всього 2 роки, готель новий, номери нові, свіженькі. Тож приїжджайте, відпочивайте, а я з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся.
Розраховане це авто на 11 пасажирів. 10 осіб може розташовуватися в цій частині. Є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на 10 туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео. Окрім готельних номерів, на території нашого готелю є ще віли. Ось так вони виглядають. Вздовж всіх віл є загальний басейн і є можливість відразу виходити на терасу своєї віли, занурюватись в басейн та плавати. Покажу вам огляд однієї з віли. Чесно кажу, мені вони вже подобаються, мені сподобались ще з висоти. Тому знайшли вільну вілу і зараз будемо дивитися огляд. Віла розрахована на двох дорослих. Якщо ми звикли, що, як завжди, вілла на четверо, на шестеро людей, то тут вілла розрахована на двох дорослих. Ось таке велике ліжко king size, чимось нагадує атмосферу Занзібару. Зона для відпочинку. По бокам у нас дві тумбочки, плазмовий телевізор. І давайте я вам покажу, як виглядає у нас міні-бар. Є келихи, є вода, є кофейно-чайний набір. Трішечки нижче у нас десь має бути холодильник. Він тут є. Так. Холодильник пустий, плазмовий телевізор, робоче місце і тераса. Тераса, на якій два ось таких по типу шезлонга крісла. Можливість відразу зайти, зануритися в басейн. Поруч сусідні віли. І через терасу або через номер можна зайти в ванну кімнату. Звертаю увагу, що у нас тут тропічний душ, є тропічний на вулиці і є звичайний саме в ванній кімнаті. Є кругла, ось така, навіть овальна ванна, рукомийники і місце з можливістю просушувати свої речі.
Вілла невеликого розміру, але мені здається, для двох більше нічого не треба. Все компактно, зручно, атмосферно і, головне, приватно. Вілла відділена від корпусів, мало хто тут буде поруч відпочивати, лише туристи на сусідніх віллах. Тому, якщо хочеться класного відпочинку, хочеться приватності, то бронюйте саме вілли. І ще одна категорія номер, яку я вам покажу в цьому огляді, це буде номер Deluxe. Deluxe Pool View. В номері у нас велике двохспальне ліжко, по бокам дві тумбочки. Відразу є, думав, шафа, а це просто двері в ванну кімнату. В ванні у нас велика овальна ванна, рушники, туалет та душова. Давайте зараз відразу вийдемо на балкон. На балконі у нас два крісла, столик і можливість плавати в загальному басейні. Перший басейн у нас розташований поруч з лобі та рестораном, а другий якраз поруч з вілами та номерами делюкс. В номері у нас великий плазмовий телевізор, робоче місце, кофейно-чайний набір та шафа. Шафа для ваших речей, є сумка для пляжних рушників і халати. Ще раз повторюю, що це був номер Deluxe Pool View або ж Deluxe Swim Up. І ось такий вид має загальний басейн. Другий басейн, який є у нас на території. Поруч з басейном також шезлонги, парасольки, є кафе, куди можна прийти, по меню замовити собі обід або ж вечерю. Поруч у нас бар з алкогольними напоями. І мені подобається. Не дивлячись на те, що це третя лінія, до пляжу пішком далеченько, проте трансфер їздить кожної години. Готель красивий, а головне те, що він новий. Всі номери, всі віли нові, буквально 2 роки як побудовані. А в принципі, майже як і в кожному готелі Таїланду, у нас є спа-центр. А перед входом у нас меню спа-послуг. І хочу показати, як виглядає спа. Замовити спа-процедури можете як в спа-центрі готелю, так і за територією готеля. Ніхао. Так і за територією готеля. Ось такі масажні кабінети.
В спа-центрі у нас приємний запах. Взагалі, приїжджаючи в Таїланд, я вам раджу майже навіть кожного дня ходити в спа, тому що масажі тут від 200 гривень, 200 бат за цілу годину.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом в Таїланді відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на сайт, на якому ви завжди можете моніторити ціни на готелі, які вас цікавлять. Ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!